Історія війн. Довгі століття тому, в незапам'ятних часах, на Землі царював спокій та гармонія. Люди жили в злагоді з природою та одне з одним. Без політичних ієрархій вони розробили систему, де кожен голос вважався важливим, а рішення приймалися спільно. У цьому суспільстві не було поняття влади чи підкорення. Рівність та взаємопідтримка були краєвидами, які домінували. Люди навчилися слухати одне одного, знаходити компроміси та діяти на благо спільності. Проте з часом почали з'являтися нові ідеї. Поступово деякі індивіди почали відчувати бажання контролювати і вирішувати за інших. Зміна прийшла м'яко, але вплив був відчутний. З ростом чисельності населення Землі та розвитку технологій політична ієрархія з'явилася в суспільстві. Це відкрило двері до нерівності та конфліктів. Змагання за владу стало головною причиною війн, а рішення розпочинати війни приймалися обраними. Війни, які колись були неможливими в цьому світі, почалися через боротьбу за владу та ресурси. Проте, незважаючи на темну епоху, людство ніколи не забуло свої спраги пристосовуватись та змінюватись і жити краще. У 2021 році, у 21 столітті відбулося щось неймовірне. Завдяки розвитку інтернету та глобальних комунікацій люди з різних країн світу знову об'єдналися. Спільно вони почали обговорювати проблеми та шукати рішення. Безпосередній доступ до інформації допоміг відкрити очі на розмір нерівності та несправедливості, які виникли від політичної ієрархії. І цей час настав. Відкрийте очі. Війни організовують правителі. Тоді нащо нам ці правителі, якщо ми всі люди на землі можемо з допомогою інтернету самостійно розробляти та приймати закони? Люди знову відкрили цінність співпраці, рівності та справедливості. Старі ієрархічні структури поступово змінювалися на моделі, де кожен голос має значення. Знову відкрилися двері до світу та гармонії, які колись були характерні для цього світу. Входить до згадки про минулу історичну цієї нагої планети. Та з усією мудрістю, яке людство набуло, вони рушать у майбутнє, в якому війна та політична ієрархія більше не мають місця. Слава Україні! Україна буде жити в мирі, як і весь світ. Ісусу Христу слава навіки!